Добрий день! Сьогодні ми вам покажемо, як працювати з нашими наборами, який називається «Розмалюй писанку сам». Ось у нас є такий набір, тут є номер 10. Зараз я вам покажу на зразку 10-го набору, як працювати з таким набором. У нас їх 10 різних, в кожному наборі по 3 писанки з різних областей України. Ось у 10-му наборі у нас що тут? Набір 10 Сумщина, Херсонщина та Київщина. І зараз я вам вже зробила такий зразочок, такий взірець, як розписати таку писаночку. Ну, одну з цих трьох. Так, що у нас є в наборі? У нас є інструкція, де написано, що робити, як користуватися, що входить в набір. Тут можна все почитати. Дуже, дуже все написано гарно. Три писанки. Це дерев'яні писанки. Я зробила такий контур. Зараз ми всі три подивимося і знайдемо ту, з якою ми будемо працювати. Ось, бачите, це Київщина, це у нас Сумщина і та, що Херсонська, Херсонщина. Ось така писаночка. Я зробила ще один <laughs> взірець, щоб набір залишився у нас цілісний. Ось, і точно таку ж писаночку я зробила для нашої презентації сьогодні. Також у нас є набір барвничків. Тут у нас 4 кольори, ні, 8 кольорів, 8 кольорів. У нас на зразочку нашому на листівці кожна писаночка показана так, як вона є в давніх альбомах 19 століття. Тобто точно оригінал, повтор по кольорах. Але оскільки тут кольорів 8, і не тільки ті, що є на зразку, а ще й інші, ви можете робити свої авторські варіанти по розмальовці кожної писанки. Тобто, ну, зараз я покажу так класично, так як вона зроблена на зразочку. А що у нас тут ще є? Ще стрічечки. Ми можемо потім підвісити. Кожна писанка, до речі, з гачками такими зроблена. І просилюється ну, стрічка, можна будь-яку іншу стрічку взяти по кольору свою вже і підвісити таке декороване. Тобто це такий набір не розпиши, бо вона вже частково розписана, а розмалюй. Писаночку ми зараз це будемо робити.
Це що це у нас? Стружка. Ми можемо теж декоративно десь використати, щоб покласти гарно писанки в інтер'єрі. Ще нам додатково треба приготувати чисту воду для того, щоб мити пензлик. А, до речі, де наш пензлик? О, ще є пензлик. Такий гарний пензлик тоненький, яким ми будемо розписувати писаночку нашу, розмальовувати. Так. І тепер нам треба приготувати, власне, фарби. Давайте подивимося, що тут в наборі. Нам потрібно три кольори. Це червоний, зелений та чорний. Зараз ми їх знайдемо. Червона знайшлась. Рожеву нам не треба зараз. Нам потрібно коричневу ні, жовту ні. Так, фіолетову теж ні. Добираємося до потрібних кольорів. Синій ні, зелений нам потрібно. І це, мабуть, чорний. Так, це чорний. Ми відкриваємо. Тут дуже невеличка така баночка і досить мало фарби. Нам саме стільки потрібно фарби, щоб розвести ці фарби для роботи, оскільки на три писанки, тут навіть вистачить на більше писанок, якби тут в наборі було більше писанок, таких дерев'яних яєць, то можна було б розписати більше, бо фарби достатньо для більшої кількості. І ще у нас є окріп. Не можна не дуже прямо такий гарячий. Зараз ми спробуємо налити оцей окріп у баночку. Наливаємо повну. Дивіться, якщо концентрація фарби буде завелика, то можна ще більше, ну, розвести в якійсь іншій посудинці більше води. Про що я кажу, завелика концентрація? Ну, іноді, коли концентрація велика, я тут не думаю, що вона завелика, може бути навіть, знаєте, таке випадання порошку, таке з'являється порошочок, як переконцентрована фарба на поверхні яйця. Тому треба розбавити, розвести ще більше. Але я думаю, що тут ми дали фарби стільки, скільки потрібно, і тому не буде жодних проблем з використанням цієї фарби. Так, ми зробили, і давайте першу. Я покажу вам фрагмент всіх кольорів, як я це все роблю для того, щоб розмалювати цю писанку. Ну, наприклад, перша червона у нас всередині, можемо ще пензликом отак от трошки розмішати фарбу. От.
І ми розмальовуємо всередині пелюсточки. Ґрунтовка на наших дерев'яних яйцях дуже, дуже така особлива і вдала. Вона гарна тим, що фарба дуже легко відразу вбирається в цю ґрунтовку. Бачите, навіть якщо більше нанести, і крапелька така буде на поверхні, вона відразу наче входить всередину ґрунтовки і нічого не тече, нічого не розтікається. Бачите, ну, не потрібно дуже багато фарби набирати, щоб вона дійсно не розтікалася, але всі такі, ось, чи видно, так? Ось вона зразу і зникає. Тобто не потрібно особливо нічим потім промокати. А, от іще такий момент, от іноді буває, що фарба потрапляє на поверхню оцієї воскової лінії. Щоб цього не було, можна відразу серветкою просто взяти і промокнути, саме, щоб вона зникла із воскової лінії. А так саму поверхню, те, що ми розписували, можна не промокати. Ну, от дві квіточки я зробила. І тепер я вам покажу чорний і зелений колір. Помиємо пензлик, можна протерти серветочкою. І далі, наприклад, зелений колір. Тут в шаховому порядку на тлі є зелені і чорні фрагменти. Так, мабуть, розмішати треба. Мабуть, не все розмішалося. Угу. Ну, ось ми, дивіться, верхню, зверху, згори. Тут у нас є 8 трикутничків, які сходяться до вершинки в центрі. 8 трикутників. І ми їх через один фарбуємо зеленою фарбою. А ті, що залишаться, ми потім чорною розфарбуємо, розпишемо, розфарбуємо. Розмальовочка така. Це така робота, знаєте, яка вимагає такого трошки терпіння, акуратності, розвиває такі якості, особливо у дітей. Ось ми 4, я от цю частинку зараз зроблю. А після зеленої, до речі, можна навіть пензлики не мити, відразу переходимо в чорну.
І розписуємо ті діляночки, які у нас залишилися, ті трикутники, які нам потрібно зробити чорного кольору. Ось так. Тобто важливо не переходити оцю лінію, ну, білу чи жовту, яка у нас є контур, акуратно так заповнювати площину всіх трикутників, але не переходити, щоб не потрапити в інший колір, в іншу діляночку. Ось так у нас виходить. Ну, от, я думаю, що зрозуміло всім достатньо. Тобто, якщо все це розписати, у вас вийде ось така прекрасна писаночка. Ось ми зробили, розмалювали частину писанки і дивимося, ну, от якби у нас не було цього зразочка, ми б так і залишили, але буде у людей, хто нас дивиться, таке питання, як зробити більш темний, насичений колір? Червоний, зелений і чорний, тобто можна всі кольори зробити більш насиченими. Ми зараз, прямо от коли показували, налили багато води, майже повну баночку води. Тому у нас вийшли такі світлі кольори. Якщо ви хочете кольори більш насичені, не потрібно відразу наливати повну баночку. Зробіть 1/3 або половину цієї ємності води, налийте окропу, перемішайте, розмішайте і попробуйте нанести. Якщо вам такий інтенсивний колір подобається, то ви продовжуєте. Якщо ви хочете трошечки, трошечки можна подивитися на активність кольору. Якщо хочете більш блідо, то ви можете додати просто води, навіть уже холодної води. В окропі розводиться фарба, достатньо трішечки розвести, а потім можна вже додавати навіть більш холодної води. Так, отже, любі друзі, після того, як ми з вами розпишемо всі три писанки, ви розпишете всі три писанки, якщо ви придбаєте наш чарівний набір, або один з 10 варіантів, або кілька варіантів ви можете придбати, у вас буде більше писанок. Ви отримаєте три розписані писаночки в таких кольорах або в своїх авторських варіантах розписі. І потім ці писанки ви можете або покласти біля великоднього, ну, в великодній кошик. Вони зроблені з дерева, спеціальною ґрунтовкою покриті, підготовлені до розпису, розписані кольоровим воском, і ви їх тільки зробите в кольорі. Вони дуже міцні, оскільки зроблені на дереві, не поб'ються, але треба їх берегти від прямих сонячних променів, оскільки це розпис воском, і деякі кольори легко вигорають. Тут у нас немає синього, фіолетового, рожевого, але саме ці кольори можуть легко вигорати на сонці, якщо вони тривалий час будуть у вас зберігатися, ну десь, наприклад, на вікні сонячному, то бажано їх берегти від прямих сонячних променів. І про воду, я вже про воду також не допускати контакту з водою, тому що фарби у нас на водній основі, ми бачили, як розводяться окропом вони, і якщо потрапить крапелька води, то ця фарба може, ну, залишитись плями або розтектися, якщо багато води потрапило. І писаночки ви можете покласти в якийсь кошик біля пасочки, ну, тобто декорувати якось свій інтер'єр ними і милуватися цією красою, яку ми з вами створили разом. Або до кожної писанки в наборі є зроблені такі гачечки і стрічки, які ми вже з вами бачили. Ми тут додаємо три невеличкі червоні стрічечки, але ви можете свої стрічки використати, які вам подобаються, бантики, стрічки, те, що вам подобається, і підвісити, якщо у вас це передбачено в інтер'єрі, або на кошик іноді вішають на ручку кошика, ви можете підвісити на різних рівнях, і дуже гарна буде така композиція. А ось для того, щоб зберегти цю писанку частково від прямих сонячних променів і від вологи, можна цю писаночку полакувати. І про це ми з вами зробимо наступний сюжет, де ми покажемо, як це можна зробити.